Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду грати за Італію. І в мене альянс з Україною. Да, як ви бачите, і тільки що я бився з Норвегією. Ну, просто я вирішив трошки повалитись. Ну і сама Італія мені просто впала випадково, бо хтось за неї дуже круто грав. Ну, а я її просто забрав. Як ви розумієте, бо він вийшов. Ну і що вони там хочуть? United Kingdom. Зі мною war, ну ви реально. Що вони хочуть? А, це Германія. Типа, мені треба на їхній території якось напасти, чи що? Чи вони хочуть якісь території? Ага, ну це вже я понял. Ну да, такі челики, бачите. Головне, щоб на мене зараз ніхто інший не напав. Ну добре, добре. Ви вже самі догратись хотіли. <laughs> Ну і ось так поки що виглядає моя Італія, як сказати так. І можна поки що. І де вона? Десь тупо далеко. Коротше, на що було на мене нападати, я не розумію. Де? Ну, дивно. Ну, я з Францією не готовий битися. Ну, реально. Можна з Норвегією далі побитись. А, в мене з нею перемир'я бере. А, воно зараз закінчиться вже. Непогано я так підібрав час з нею битись. Ну все, 3 дні, 2 дні в мене перемир'я. Перемир'я. Норвегія, я був готовий на тебе нападати. Що це на мене так всі пішли, я не поняв. Я не здамся так ізічно. Не думайте ви. Ой, це ж. Ой-ой-ой-ой-ой, як страшно пішли на мене.
У мене Мікронезія напала. Боже. Що за Мікронезія? Та все, все, відчепіться від мене. Все, перемир'я з ним. Та відчепіться ви. Блін, коротше, не хоче, то не хоче. Самі напросто. Буду їх далі бити. Не такі противні. Ага. Тут вирішили знову заблудитися. Ну, вообще, вони нуби. Ну що це за нападання таке по кусочках якихось? Ах ви. На мене що, Велика Британія напала? Понятно, блін. Що я не можу? Що це таке? Ага, вони просто напали на секунду, да? Ну, понятно, понятно, теж. Я не над Кінгом, да. Ну і, в принципі, зараз так в мене територія на вигляд. Ах ви противні, Польща. Це що, Швеція? О, Швеція, ПВ. Я не очікував від тебе такого. Ну, коротше, бачите, як важко інколи. <laughs> Ні. Ну, я все одно відбиваюсь, то easy. Я не понял. United Kingdom, добрий день. Та ну тебе, Польща. Все, інші мої твої території мені не потрібні, до побачення. О, так Францію валити можна. А це Хорватія.
Альянс, Німеччина! У мене з Україною ще, до речі, альянс, хто не знає. Ну, може, хтось вже бачив, да, Унарі. І з Німеччиною теж має бути альянс, да, Унарі. Хорошо, в мене ще з Юнітед Штатами має бути Унарі. Боже, Росія грає. <laughs> Росія, що це за говно? Ні, я їм... Ну, коротше, не буду нічого кидати. Мені все одно. Я би ще Норвегію побив, це весело дуже. Да, це дуже весело з Норвегією битись. Ну реально, ну це дуже весело. Що, німці? Прикольно, да, вам? О, я ж забув, в мене ще ж війна з тим чудилами. Давайте. Да, а що ви думали? О, вже мало хто в НАТО. <laughs> Норвей, Норвей, ту-ту-ту-ту-ту. Та вони там вживаються, ці пресо, Норвей. Блін. Вообще імбово за Італію грати мені нравиться. Ну, якби вона не така була жорстка, ну можна з Чіною побитись. Чіна не сильна, правда ж? Давайте. Б'ємося з Чіною. А, це так це турки. Стоп, а Чіна що? Чіна здохла? Подивіться, яка жорстка Україна. Типа, ну, вона вже все своє розвалила. Дуже хорошо, Україна. Тебе вітаю. Опа, це хто такі? О, шведи появились у нас тут. Так що, Україну можна ловити? А, да, Україна вже вийшла, я понял. А, Україна вийшла, я понял. Мені тут Кінгом ще ні.
Ну ок, вибачайте, українці. На жаль. Ага, в мене нема поінтів. Я понял. Ну, я з ними був в альянсі, але, ну, коротше, все одно. Україна тоді якраз розквітла і все було дуже круто. Так, Швеція, ви самі напросились. Шведи. Знаю, що у вас там багато чого дуже крутого такого. О, тут Україну вже розвалювали. Я понял, я понял. <laughs> Шведи, походу, вийшли. У мене, до речі, з німцями хороша штука. І подивіться, який я жорсткий вже. Ну, то есть, що це за імперія така? Це навіть не похоже на цю. А у мене там ще шматок. Я не знав. <laughs> Ну добре. Прикольно. Тут в Європі я дуже крутий, жорсткий. І що я хочу зробити? Я хочу покращитись. І якщо вам подобаються мої відео, а тим більше то про Україну, коли я, ну, багато кого валив, ну і я майже створив Україну свою власну. О, я ж згадав, хто в нас. А ні, ми не в альянсі. Давай альянс, United States. Да. Easy, easy, просто easy. Ага, відбились, да? Хоч сказали, відбились. Кажете, що відбились, да? Так? А не все одно, ні? Що ви зараз розлетитесь? Ні, не стопну. Ви самі бачите, що я вже витворив. Ну, на тих я не буду нападати. Ну, вони вже бояться мене, да. Всі, всі до одного просто. Всі до одного. Хватив Київ навіть, прикиньте, Київ. Коротше, цю штуку не будемо. Мені взагалі дуже подобається тут грати.
На цій мапі тим більше, ну вообще імбово дуже. Я один раз хотіла нову еру, але я не хотів. Я відмовився. Ну бо реально, ну наша нам нова ера? До речі, мені здається, що якось дуже легко грати, ну просто, ну easy. War? Що? Німеччина. Ви хочете собі захватити трошки? Ні, я вам не дам. Німеччина, ви думали, ви хитрі дуже занадто. Це що, третя світова Німеччина? Ви знову хочете мене захватувати? А, ні, вже була третя світова. Це було жорстко, ну реально. Да, Германії, бачите. Ну, добре, добре, я вам трошки дав території. England, England, England. Де вони? Де це England? О, до речі, тут є частинка. Я це не побачив. Ну, ок, все одно. Зато в мене тут трошки території наче з'явилось нової. Може напасти на отих нубів, а? Ну і оті доволі нуби. А хоча ні, вони не нуби. Тут взагалі чирикси є жорсткі. У мене тут є варіант, на кого мені напасти. Понятно. О, четверта світова. Все, погнали. <laughs> Подивимося, хто мене встоїть, а хто ні. Самі напросились. На мене, да, кидають. Жорстко.